Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні мені залишилося жити один рік. Я вже про це розповідав. Хто мене дивиться постійно, знають, в чому справа, чому так. Ті, хто мене бачить вперше, я коротко поясню. Значить, в 19-му році мені поставили смертельний діагноз, сказали, що там лишилося жити плюс-мінус 3 місяці. Я полетів сюди, ну я і до цього вже там трохи більше року жив тут, на островах. І, відповідно, прилетівши сюди, чекав, чекав собі смерті, ось уже пройшло майже 4 роки, а воно все якось не трапляється, не трапляється, але поїхав от нещодавно на обстеження, кілька місяців тому, тут, в місто Себу. Там така адекватна клініка, нормально все, працюють там люди, ті, що навчалися в Америці, тобто лікарі на такому гарному рівні, там професіоналізм. І от вони сказали, що ну, вже як би, щоб з тобою не відбувалося, там в силу певних причин ресурсу в тебе ну на 2 роки, але це максимум. А так розраховують плюс-мінус один рік. Вже ж давно відомо, що гірше смерті тільки очікування самої смерті. Тому відношення до цього абсолютно спокійне, але виявився парадоксальний момент. Я за оці всі 4 роки так і не придумав, як можна от зробити цікавим, яскравим життя. І неважливо, чи це буде один день, один тиждень, один місяць чи один рік. Я який-не який там письменник-сценарист, я цим заробляв гроші. Тобто потім у мене була там туристична рекламна агенція, потім агенція свята, ми робили там оці всі евенти. І я був впевнений, що в мене з фантазією ніхріна собі. Тому от коли я ще в 97-му році подивився фільм, який він тільки вийшов, «Достукатись до небес», і там же по сюжету два хлопці зі смертельним діагнозом, жити лишилося дуже мало, і як би що робити? Вони абсолютно на ходу накидають собі там сценарний план, одне головне якесь бажання, яке треба здійснити, і вперед.
Ну, їм було в якомусь сенсі простіше, тому що із них ніхто не подорожував раніше, вони не бачили моря, і тому в них ціль, що їм треба зробити, намалювалася дуже швидко. В мене після моїх там 50 країн, живу я на узбережжі останні роки, ну скільки от я живу на Філіппінах, я практично завжди намагаюся селитися саме от десь прямо на пляжі або там від нього, ну, дуже короткій відстані, щоб панорама все одно була на океан. Тобто на море я вже надивився, по світу я нашлявся. Якщо кидатися туди в секс, драг, рок-н-рол, всі оці варіанти, тут такого теж достатньо. Дівчат вистачає, всього вистачає, але от щось не те. Єдине, що я зміг придумати, знову ж, хто мене постійно дивиться, той знає, це сноркінг мене тут сильно прямо рятує, тому що виявилося, що жити серед риб і черепах це куди приємніше, ніж жити серед собі подібних людей. І одну годину на 24 кожну добу я живу саме там. І єдине, в яку сторону в мене там залишок мізків працює, це те, що ну, якісь такі жорстокі варіанти. Це є ж все одно за 50 років життя накопичилася купа людей, які там поробили дуже багато всього такого поганого, і не тільки мені. І от все туди якось заносить, от на рівні якоїсь помсти, щось отаке. А воно навіть про такі речі навіть думати складно. І, ну, і взагалі це не кращий варіант. Це по-перше. Другий варіант, він більш веселий. Це щось таке аферистичне, драйвове і стьобове, і що воно таке щось на грані. Ну от як в тому ж «Достукатись до небес», як вони банк грабували, в сьогоднішніх реаліях це набагато простіше, мабуть, там набратися якихось кредитів. Ну і все, і далі пуститися в якийсь такий блуд на рік, щоб якраз вистачило по повній програмі. А тут проблема інша. Я на такі кроки абсолютно готовий. Чому? Тому що в цілому до всесвітньої банківської системи відношусь дуже погано. Я думаю, як і більшість людей. Максимум, на що мене вистачило, це повернутися на острови, там якось чудом долетіти сюди. Про війну, до речі, думав, що там піти, щось таке зробити, померти принаймні в своїх очах героєм, і все класно. Аби я розумів саме українську сторону, за що оця війна, тому що те, що я бачу, це воюють люди, які без розуміння, що таке Україна, Вони воюють за вільну від РФ русифіковану територію. І це нічого спільного не має до того, як я бачу майбутнє України. Тому теж за оце, в такому вигляді, як це бачить більшість людей, особливо русифікованих солдат, які на війні, і ті люди, які їх підтримують, русифіковані, і їх нікуди не подіти. Я в свій час і втік з країни, тому що я фізично не міг серед них знаходитися. Тому там до війни, навіть якщо б я опинився зараз якимсь чудом в Україні, то я б до того фронту б і не доїхав, тому що в мене відбулося б купа сварок з усіма всіми оцими русифікованими істотами і тими, особливо з тими, хто до них лояльно відноситься вже на даний момент. Тобто от мене зараз вражають оці типу українці, які я україномовний, все добре, ну а там хтось російською розмовляє, то для мене не дуже важливо. Оце із-за такої позиції, оці там нехай 20, може 15%, ну вони вже все одно є рушійною силою. От із-за їхнього такого відношення до русифікованого населення, яке по суті є окупаційним населенням, у нас оце все і відбувається. І для мене б там ще б зі зброєю в руках, я думаю, що вороги для мене в першу чергу це вони. <laughs> Тому чим би для мене закінчилася війна, і ще для кількох людей, ну тобто така собі ідея, вона, по-перше, вся на нервах, мало шансів її реалізувати, і вона по своїй суті, вона така зла. І що це таке може бути, і на грані от такого аферизму, причому ну дуже серйозного. Якщо там хто на мене може хоче кредитів навішати, я такий от відкритий зараз до цього. Якраз самий час от якось, як це реалізувати все. Я не можу нічого придумати те, що саме підходить мені. Причому якісь там такі разові акції, ну, як правило, люди влаштовують якісь вечірки, якісь оргії, стрибають з парашутом. Ну, я це все вже все робив. Це коли от лишилась одна ніч, і там просто збираєш якісь всі гроші, збираєш якихось людей, купуєш купу алкоголю і реалізуєш це саме в такому вигляді. Ну, це один момент. А коли от така дистанція, рік, воно не туди, не сюди. Ну, щоб це був якийсь більш-менш довготривалий процес, який би тривав хоча б кілька місяців. От що це може бути? Типу воно на поверхні, і типу я все одно не розумію, як оце все правильно зробити. Тим більше, от в оцих умовах, де я зараз живу, ну, здавалося б, багато дівчат, багато алкоголю є, багато різних просторів. Я в усіх запитую, от людей всіх, яких я зустрічаю нових, і хто приблизно, ну, з ким я можу знайти спільну мову, я всім задаю одне й те саме питання. От як би ти там прожив там останній час, там тиждень, місяць, рік.
Як не дивно, от мені сподобалася поки що лише одна відповідь. Одна знайома дівчина на Palawan, поки я ще жив, вона без зупинки автоматично відповіла. Вона каже, я б швидко зібрала б рюкзак, туди б ще б, само собою, пляшку вина якусь, і я просто кудись би йшла. От я йшла б, їй виявилося, що їй не вистачає саме походів, з нею чоловік не хоче нікуди ходити, і у неї оце в її там уже там щось типу 40 настільки накипіло, вона каже, я б забила на все, тут би мені вже не потрібний був не чоловік, з яким я все життя прожила, взагалі ніхто. Я б йшла б, спостерігала гори, річки, узбережжя, пляжі, все що завгодно, причому саме йшла і не їхала. Зупинялася б, ночувала б в наметі, якісь там були б гроші на щоб щось поїсти, пляшка вина і знов. І вона каже, що от, каже, мене б смерть би застала так би десь там в дорозі, і все, я була б максимально щасливою, і я б зробила все, що я не реалізувала за все своє життя. От мені здається, геніально і просто, але для мене це не підходить в силу багатьох причин. Не знаю, може в свій час находився. Ну, тобто, як ідея для когось по своїй простоті в реалізації і по своїм емоціям, це як приклад я навожу, мені от вона саме так сподобалася. Все інше, воно або таке, що неможливо реалізувати технічно, по грошам, ну, із серії якоїсь фантастики, там варіант. А я ж говорю, це от щось такий порівняно довгій перспективі, щоб це прямо процес життя був, який цікавий, і який би от якось так і цікаво і закінчився. От що це може бути? От я більш ніж впевнений, що там із 400-500 людей, які подивляться оце відео, вже є заготовлений отакий план, і причому він порівняно універсальний і може підійти дуже різноплановим багатьом людям. Тобто я абсолютно впевнений, що є от кілька ідей, які на поверхні, які легко технічно реалізувати і матеріально, і в той же час це буде щось цікаве. Я, на жаль, от доперти взагалі до цього не можу. Думаю, хтось мені щось підкаже, особливо враховуючи, що скільки вас по ту сторону екрану різних і оригінальних. Так що, будь ласка, я чекаю, і якось буде.